Ніхто із ваших лжебогів насправді не сказав нічого. Ваші боввани рукотворні ніколи вам не сказали про народження згори, що народилося з духа є дух, що народилося з тіла є тіло. Ніколи боввани вам не скажуть, що Дух Святий буде свідчити вашому духові, що ви спасені. Ви завжди не знаєте, чи ви спасені. Ви платите гроші, щоб відмолювали ваших рідних, які ходили постійно взагалі-то в церкву по всіх святах. Може, вони щось не так жили. Ні, ви за них платите, щоб Бог їм приготував добре місце. А що буває добре місце в Бога і погане місце? Ви уявляєте, наскільки перевернутий розум в людей. Вони моляться, щоб Бог готував там зі святими. Кому зі святими? Той, хто завжди грішним тут на землі себе проголошував. Ну ви постійно грішні. Як зі святими упокой може бути? Вам не сказали ваші лжебоги нічого. Ніхто не попередив. Це далі Ісая 41, 26. Ніхто не попередив, ніхто не чув від них ні слова. Ти збагни хоч, що кажеш в Отче наш, який постійно проголошуєш. Царство Боже як на небі, так і на землі. Невже ці боввани тобі про це сказали? Але я тобі хочу сказати, чоловіче, що і боввани, які з кадилом ходять, вони теж вам цього не сказали. Вони то проголошують ці слова. Та самі Царство Божого не знайшли, бо його немає в них. І не належать вони Царству Божому. І Царство Боже не належить їм, тому що вони протистоять своїми лжевченнями, своїми переданнями, усьому тому, що приніс Христос і дарував нам. В обітницях Божих, в благословінні Божому, в тому, що благодать Господа сьогодні дарована нам безкоштовно. Беріть, користуйтеся, і віра тобі буде зарахована тоді в праведність. Праведний, тому що Христос є в тобі, тому що в тобі є віра Божа, тому що ти сповідуєш Христа, Христа розп'ятого, тому що ти вмер разом з Христом там на хресті. Ти пережив цю смерть, щоб ввійти, чуєш, в ті двері Христові, Христового серця і попасти на пажиті Його благодаті, де з вірою в віру живуть, де з благодаті в благодать живуть. І коли я сповіщаю справді Євангелію Царства, люди чомусь противляться. Не хочеш – не слухай. Але я знаю, що Дух Святий тебе буде притягувати, і ти будеш слухати, бо ти захочеш дослухати до кінця. А що вони там ще кажуть? Тому що розуміють, що ми не брешемо. Вони розуміють, що ми не брешемо. Вони знають, що ми не брешемо. Але вони хочуть, щоб ми були такі, як вони. І покорилися цьому ідолопоклонству. Щоб ми вірили в цих рукотворних бовванів, які не можуть нічого нам сказати, нічого, хто не може нас попередити, хто не може сказати нам, ти йдеш в пекло, ти йдеш на суд Божий, а там суд праведний. І буде виявлено, що ти не вірив Ісусу Христу, ти не вірив в Ісуса Христа, ти не вірив в те, що Він взяв твої гріхи і розп'яв. Ти будеш триматися за ці гріхи, будеш казати, що ти грішний, тому що ти грішний і не можеш стати праведним, тому що ти під законом, ти хочеш виконати 10 заповідей, які ніхто не виконав. Серед євреїв, чуєте, які постійно молилися, читали Тору, читали... До них приходили від Бога люди, вони бачили. Вони бачили цих людей, вони бачили, як Бог робить чудеса через цих людей. Справді, дивлюся я на отих бовванів. Немає серед тих бовванів, щоб хтось правду сказав, щоб хтось застеріг. Як Христос каже, бережіться, не спіть. Він весь час переживає. Переживає за кого? Та за тебе і за мене. Він переживає за кожного, за кожного католика, православного, протестанта. Переживає, чи ви залишитеся там, в тому болоті релігійному, чи вийдете спосеред них, щоб він вас омив словом, очистив словом, омив кров'ю своєю і зробив святими Божими дітьми, сонаслідниками усього того, що мав Христос, зробив власником тебе цього. Як хочеться, щоб ви це почули. Як хочеться, щоб це запанувало у вашому серці.